У мене є сам навощувач, коробка окремо з навощувачем, окремо саме лекало, де вставляється рамка для навощування. Вирішив зробити, щоб то було в комплекті, так, типу стаціонарно, щоб не шукати кожної весни, де що поділося і куди запхалося. От, в результаті моїх творчих пошуків в мене вийшов ось такий прилад. Значить, це від пульта дистанційного. Тут виставляю напругу. Всередині стоїть регулятор швидкості обертів мотора від пилососа. Включено, виключено. Сюди ось ставлю рамку, зверху вощину, лист і накриваю його склом. Все, і потім кінці. Думав зробити тут автоматичні такі прижими, що потім прикинув, що з моєю кількістю рамок в рік можна обійтися і кінцями. Так, включаємо, виставляємо напругу і кінці можна трошки більшу. Ну, тут треба 2-3 листи і ось красива рамка. Я ставлю до нижнього краю, підганяю. Верхній вони забудовують завжди, а нижній потім виходить проміжок, де немає зовсім, пустота. А отак рамка вся забита вощиною, ячейками.